Моє шанування поважному товариству. Сьогодні нам випала унікальна можливість дослідити технологію, як нові обличчя вкидають в інформаційний простір брехню, щоб біле зробити чорним, а потім перефарбувати на фіолетове. І багато хто їм вірить. Отож, вирує остання сесія міськради. Крик, шум, гам. І в якийсь момент на трибуну виходить плакальниця. Красуня жінка, трошки розгублена, але щира і непохитна в своєму праведному гніві, бо за нею правда. Ну як таки не повірити? Тихенько так, задушевно, посумувала за минулим, коли все було добре, бо Маркушин був слухняним. Потім ще жалісливіше пошкодувала, що він перестав слухатися, і все стало погано-погано. І вже майже riдаючи, намалювала жахливу картину народних бід, а у фіналі рішуче вказала, на кого має вихлюпнутися народний гнів за те, що зжирають народні гроші своїми непомірними зарплатами. І один з них, підозрюю, що найголовніший – це я.
Працюючи два місяці, чи скільки працює новий радник, він отримує зарплату сто двадцять тисяч гривень. А водовідведення ми не можемо зробити людям, щоб вони не тонули.
Все, завіса. Оскара в студію. Придумано, поставлено і виконано на шість за п'ятибальною системою. Але це тільки початок. Ввели в бій головний калібр.
Радники міські голови, міського голови отримують по сто двадцять, по сто тридцять гривень зарплати.
Тут Володимир Андрійович трохи наплутали. І все, мабуть, тому, що для нього що сто двадцять гривень, що сто двадцять тисяч – все єдино, копійки. Але суть не в тому. Настав час бджілок-трудівниць нести брехню від вулика до вулика.
Питання про заробітні плати. Зокрема, радника міського голови Степанюка, який сидить в міській раді, получа, полу- получає, по- отримує заробітну плату більшу, ніж воїни на фронті, і поливає гімном одну партію.
І ось так, від вуха до вуха, від гаджета до гаджета, і чим далі від першоджерела, тим правдивішою видається проста побрехенька. Відразу після оскароносного виступу я запропонував плакальниці, а у вільний від основної роботи час членкині політичної партії «Нові обличчя» Антоніні Довганич зайти у бухгалтерію і прояснити ситуацію з моєю платнею, яка рівно у три рази менша. Але це не входило у плани нових облич. Вони вже заявили, що донька у попа шльондра. Тепер нехай він сам доводить, що в нього взагалі дітей нема. Антоніна крутилася, як в'юн у горщику, ховала очі, намагалася віджартуватися, а потім так чкурнула, що тільки свиснуло.
Зарплата сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч.
Да, сто двадцять тисяч, представляєте?
Да, звідки інформація? Звідки інформація?
Зараз поріжете мене. Да не хочу я з вами говорити.
Ну, ну, а, під, а підтвердити, ні, під, під, підтвердити.
Ну що це таке? Ну дивіться, бачите? Ну давайте попозуємо. Посміхаємося, посміхаємося.
Можу навіть поцілуватися. А підтвердити, а? сто двадцять тисяч.
Був запит депутатський.
Ну ж, який?
Давайте не будемо.
Ну, ну пішли в бухгалтерію.
Я що мені зараз показувати? Що ви хочете від мене?
А я пішов у бухгалтерію. Ось довідка з печаткою. Моя зарплата за місяць сорок тисяч гривень на руки. двадцять авансу, двадцять зарплати. Достойно, як на наші часи. Мене цілком влаштовує. А тепер про мотиви нових облич. Сподіваюся, що нема таких, хто повірив, що ця спецоперація затіяна виключно для того, щоб підняти ставку прибиральниці тітки Клави, а нарешту купити дрон для зе ес у. Для чого це? Вони ж самі згаряча дали відповідь.
Ми можемо підтвердити, що ви не поливаєте говном за, за, за бюджетні кошти.
Я... Я... Я...
Міського бюджету ви отримуєте кошти і займаєтесь виключно поливанням гівном однієї партії. Виключно поливання гівном однієї партії.
Ось де собачка порилась. Їм конче потрібно заткнути мені рота. Наразі пішли протореним шляхом, набрехали про захмарну зарплату, але не врахували, що я легко зумію спростувати їхні титанічні старання. Відтак раджу всім. Те, що вони говорять, ділити на десять, з того, що вийшло, сміло викидати половину, а те, що залишилося, лише умовно вважати правдою. Формула дієва і перевірена. Вони зроблені з брехні. Брехнею захопили владу, брехнею намагаються повернути. Ну а їхню високу оцінку моєї діяльності я б трактував дещо по-іншому. Ніколи не мав на меті вимастити їх з ніг до голови відходами життєдіяльності живих організмів, а просто розповідав людям правду. Уявіть собі, скільки судових позовів, тьфу-тьфу-тьфу, я б уже мав, якби збрехав хоча б півслова. Отож, із огляду на реакцію досяг певних успіхів, а все найцікавіше попереду, все буде добре. Побачимось!